Я вже написала там де
Ну що, починаємо. Шановні депутати, у відповідності до статей сорок другої сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування України сьогодні скликано п'ятдесят шосту сесію восьмого скликання. До Клішковецької сільської ради входить двадцять п'ять депутатів, на сесії прибуло п'ятнадцять, так? Сесія є правомочною і оголошую її відкритою. Для ведення поточної роботи сесії є пропозиція, як завжди, обрати лічильну комісію у складі трьох чоловік. Це є Оксана Іванівна, Оксана Дмитрівна і Надія Сергіївна. Хто е, за те, щоб обрати лічильну комісію у складі трьох чоловік, персонально не назвав, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Е, Шановні депутати, я думаю, на сайті потрібно порядок денний зачитувати. Читали, так? Тоді давайте у нас на сесію виноситься, на сесію виноситься у нас дев'ять питань. Думаю, для виступаючих п'ять хвилин, для співдоповіді три хвилини і сесію закінчити, ну, за годину. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Шкода, що не буде у нас знов дві треті голосів, бо є два земельні питання, такі, що знову одне ще з тої сесії знову лишилося. Нам треба, ви розумієте, для дві третіх сімнадцять депутатів для того, щоб
Я візьму зайду ще раз.
ще одного, ще одного потрібно, ще одного потрібно для одного питання, ще двох, бо є питання депутата Яковця, то йому треба ще двох, бо він не буде голосувати.
А, ну да.
Ну нічого, тоді починаємо роботу, може підійдуть ще. Так. Е, шановні депутати, у кого може є депутатський запит? Немає нікого. Тоді переходимо до першого питання порядку денного. Е, про використання коштів резервного фонду за вересень двадцять п'ятого року.
Проект рішення розглянуто на комісії. Станом на перше вересня поточного року розмір резервного фонду складав п'ятсот тисяч гривень. Протягом вересня місяця резервний фонд не збільшувався, не зменшувався, та кошти з резервного фонду не виділялися. Тобто на перше жовтня розмір резервного фонду п'ятсот тисяч гривень.
Віктор Васильович, це пройшло, так, резерв.
Да.
Так, тут комісія.
Давайте проект рішення. Хто за те, щоб затвердити звіт про використання коштів з резервного фонду за вересень місяць двадцять п'ятого року, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Переходимо до другого питання порядку денного про внесення змін до бюджету Клішковецької територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Людмила Іванівна, прошу.
Також цей проект рішення розглянуто комісією, я, але я скорочено скажу, що основне. Пропонується внести зміни до додаткової частини бюджету, а саме збільшити доходи бюджету громади на два мільйони сто дев'яносто чотири тисячі двісті шістнадцять гривень. З них чотириста сорок одна тисяча сімсот двадцять гривень – це місцеві податки, а саме земельний податок та оренда з юридичних осіб за землю. Збільшуємо за рахунок трансфертів державного бюджету на один мільйон чотириста двадцять три тисячі двісті гривень, це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Та збільшується третій пункт, це благодійні внески, гранти та дарунки на триста двадцять дев'ять тисяч двісті дев'яносто шість тисяч гривень. По е, видатковій частині бюджету пропонується збільшити видатки на, по відділу освіту на сімдесят дві тисячі гривень, а саме це субвенція обласному бюджету Чернівецької області на придбання шкільного автобусу, тому що тендер не відбувся, була занижена вартість, ніхто не хотів вступати в тендер на таку суму. Загалом вартість, ми вже перерахували триста сімдесят дев'ять тисяч гривень, ще необхідно сімдесят дві тисячі гривень. Вартість автобусу складає три мільйони п'ятсот сімдесят шість тисяч гривень. дванадцять і шість відсотка це орієнтовно має бути співфінансування із місцевого бюджету. Що по, по головному розпоряднику Клішковецькій сільській раді також пропонується внести такі зміни. На, на придбання шістдесят п'ять тисяч, потім на пожежну необхідно нам на бензин п'ятдесят тисяч. Збільшити на благоустрій, на загортання на сміттєзвалищ п'ятнадцять тисяч, також оприбуткувати благодійну допомогу на двісті тридцять дев'ять тисяч сто дванадцять гривень. Це надійшли на двадцять одна коробка турботика була роздана мешканцям громади, генератори, меблі і ноутбуки. Але це все має бути воно оприбутковано на сільську раду, і воно проходить як по дохідній частині бюджету, так і по видатковій. По Загалом по закладах освіти пропонується збільшити видатки по загальному фонду на двісті тридцять п'ять тисяч чотириста тридцять гривень. Це за рахунок перевиконання коштів, а саме з них ідуть на оплату послуг навчання, ми маємо платити, це є обов'язкове навчання цивільного захисту, пожежної безпеки та охорони праці для закладів освіти. На придбання гідроакумулятора горизонтального, вікна, вік, вікна металопластикові дві штуки, акумулятори для системи сигналізації на всі заклади освіти громади, Тефлони двадцять на, е, тефлони на двадцять тисяч гривень, щити баскетбольні. Також е, всі ми знаємо, що педагогічні працівники отримують доплату за несприятливі умови праці, яка надається із державного бюджету. У нас вихователі вийшло, що мають фінансуватися, із, вони фінансуються із місцевого бюджету, кошти на ці доплати ми не давали. Тому пропонується збільшити ці видатки на сто двадцять три тисячі сімсот десять гривень, щоб ми могли здійснити ці доплати вихователям. За рахунок е, вільного залишку коштів е, пропонується збільшити видатки на харчування. То, що нам дає держава, да, то зрозуміло, але не дуже велика кількість пільгової категорії, яку ми маємо фінансувати із місцевого бюджету, тому пропонується збільшити на ці місяці видатки за рахунок місцевого бюджету на продукти харчування на один мільйон двісті дев'яносто шість тисяч вісімсот двадцять гривень. По спеціальному фонду ми збільшуємо е, по, на сімдесят п'ять тисяч триста вісімдесят вісім гривень, це, це все благодійна допомога, фонд сі бі джі Charity. Всі музична, інклюзивно-ресурсний центр та заклади освіти отримали ноутбуки. Це по змінах у мене здається.
Я е, тут, дозвольте, доповню і, і скажу пару слів. Е, то, що Людмила Іванівна сказала, може, не ясно. Е, там. Тобто ми взяли, придбали один ще новий автобус, е, придбали для школи Каденюка. Оці гроші, знову ж таки, додаємо сімдесят дві тисячі, ще беремо один автобус, він буде, думаю, до першого грудня буде ще один. Тобто ми два зараз нові автобуси даємо Каденюка з перспективою на те, що має бути, ну, ліцей. Поки є можливість, поки дають, поки ми заходимо, то ви зрозуміли, що ми маємо це зробити. І просто, щоб ми десь добре, що зайшли ще, бо ми, як ніхто по, по Чернівецькій області, взяли шкільних автобусів нових, це буде вже який у нас п'ятий,
Що?
шостий, шостий, вірніше, оцей, що буде, це вже шостий, це п'ятий ми взяли. Це шість нових автобусів взяли.
П'ятий взяли, а зараз рік шостий. Будемо шостий.
Тому е, ми сьогодні мали би передавати цей новий автобус, але там з заводу неправильні документи дали. Мали передавати вже з сільської ради на е, освіту, освіта вже мала передавати на школу Каденюка, ну, такий, такий порядок, такий процес. Це перше питання. Ви почули цифру е, харчування скільки? Держава дає одною рукою, а другою один мільйон двісті. Ми маємо з місцевого бюджету дофінансувати. Ну це так скільки? сорок чи п'ятдесят відсотків виходить?
Три.
Тридцять.
Тридцять.
Тридцять би мало бути, але пільгова категорія, та трошки воно відсоток.
тридцять? Ну, і е, третє питання.
Якщо четверті безкоштовно.
Є соціальна несправедливість. Ми є, е, закрили очі, є багато, де, де ще треба робити і де гроші потрібно, але е, так поступили з нашими вихователями. Держава так поступила. Не може так бути, де є Ці дві тисячі, що доплачували педагогічним працівникам, і не може так бути, що там, де е, садочки при школах, ті вихователі одержують дві тисячі, і вчителі одержують, слава Богу, а е, садочки, які відокремлені підрозділи, е, держава нічого не дає. Тому ми вирішили урівняти і доплатити. То такі самі вчителі, такі самі, ви розумієте, і тому десь оце ми потрібно було це зробити. Це по, по цих грошах. Віктор Васильович, думаю, на комісії це все узгодили, так?
Да, заслухали.
Питань не було. Е, може, якісь є питання такі, що незрозумілі ще по, по цьому, по внесенню змін до бюджету. Ну, це основні, що ви розуміли. Питання основні, які ми мали би зробити. І це унікальна можливість ми вже закрили і на цей шостий автобус, тому що треба, бо е, другий хочуть, то ну, побачимо, що буде ще з ліцеями. Може, дасть Бог, що не буде цієї дурні. Е, якщо немає ні в кого вже запитань, хто за те, щоб внести зміни до бюджету Клішковецької сільської територіальної громади двадцять п'ятий рік, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Третє питання про погодження внесення змін до штатного розпису ВОЗО Полянський З С О першого-третього ступенів ЗДО Клішковецької сільської ради. Алла Степанівна, прошу.
Я продовжу тему автобусів. Напевне, Віктор Васильович вже сказав, що у нас шість автобусів. У нас на перше вересня, ну, в кінці серпня, склалася така ситуація знову з Корнештами, підвіз Корнешти. Ви знаєте, це болюча тема, тому що без доріг, без автобусів, коли була мала кількість дітей, то возили один з батьків, ми розраховувалися по акту виконаних робіт. Тепер дітей збільшилося, підвозу підлягають п'ятнадцять дітей. Промоніторивши ситуацію, ми бачимо, що діти, діти є, їх по списку шістнадцять, на п'ятнадцять ходить майже кожного дня. І ще двоє вчителів підвозяться, тож треба великий автобус. І на перше вересня не було з ким возити, ми тоді з Каденюка е, ну, запланували, що коли отримаємо автобус, новий піде на Каденюка, а той, що був, піде на Корнешти. Наразі е, ми отримали новий автобус, і цей автобус, і, ну, най-найдавніший у нашій громаді, він е, іде на Корнешти. Тому Корнешти, діти підвозяться з Корнештів до опорного закладу в Полянський заклад загальної середньої освіти. Тож треба ввести ставку на водія, тому що є закон, автобус, ставка водія. Нам просто, ну, нема куди. Одним автобусом здійснювати підвіз, там є свій автобус у Поляні, але здійснювати один під, Одним автобусом це нереально, тому що той, що є, підвозить Рашків, Рукотин, Поляну і два рази Млинки. Два рази. Він фізично, і так діти виїжджають сім п'ятнадцять з Рашкова. Ну, просто вже не по санітарних вимогах, ні по чому. Так що треба на Поляну ще один автобус в зв'язку з підвозом Корнеша. У мене все.
Тобто, розумієте, нас поставили в таку ситуацію перед першим вересня, як завжди. У нас перед першим вересня щось має бути. Коли батьки збираються і починають
Телебачення.
телебачення, телебачення, хоча тут таке телебачення, знаєте, як немає, то немає телебачення, бо ну, це, це нічого не допоможе, як нема звідки, нема як, то, то і телебачення допоможе.
Нічого не допоможе.
Е, тому вирішили і вийшли з цієї проблеми, але все це е, лишнє, розумієте, упало на бюджет сільської ради, тому що е, ми відкрили вже в цьому році, відкриваємо дві ставки.
Да, у Поляні виходить
Дві ставки за рахунок е, Поляна і Клішківці е, ОЗО.
підві, е, е, супровід, на е, супровід ми не відкриваємо.
І супровід.
Вони беруть вака... не була вакансія з Рукотина. Е, вони беруть з вакансії. З вакансії супровід, і це ставка педагогічна, вона фінансується з освітньої субвенції, да.
Ну, я маю на увазі, що два, е, два водії фінансуються це наш бюджет сільської ради.
З місцевого бюджету. Да.
Так, десь, але слава Богу, що поки ми виходимо з тої ситуації, яка кожен раз, яка є.
Чому? Що ви?
Якщо нема ні в кого запитань до останнього, то хто за те, щоб погодити зміни до штатного розпису ОЗО Полянської всього першого третього ступенів Клішковецької ради, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Про передачу власність А Т Чернівці Обленерго трансформаторних підстанцій Т П сто дев'яносто дев'ять села Перебиківці для їх подальшого кваліфікованого обслуговування, ремонту, модернізації, експлуатації та підвищення їх технічних характеристик. Давайте має доповідати Надія Медведюк, але я, як ніхто, знаю цю ситуацію і роки працюю, щоб це було вже. Ну, ситуація така, з шістнадцятого року у Перебиківцях, ви знаєте, що школа на електричному опаленні. Тоді дуже вигідно це було, тому що був нічний тариф, вночі це все Котли працювали, а у день два моторчики по два кіловати гонили цю воду по приміщенню школи. Ну, так зробила держава, що забрала все, але опалення лишилося. Але для, для цього, щоб зробити опалення у Перебиківцях, окрема підстанція, ця сто дев'яносто дев'ята, окремо йшла тільки на опалення. Освітлення у школі там друга підстанція, яка на балансі РЕМу, а ця була на балансі е, районного відділу освіти. Чи був покійний Василій, ніяк не могли передати, їм не вигідно було, і до сих пор не вигідно взяти цю підстанцію на баланс, тому що, ви розумієте, кожен рік там сто тридцять п'ять тисяч е, ми платимо за повітря. Що холостий хід вони обслуговують, ну, ну, от, от, от така дурня. Тобто ми вже з двадцятого року, я вже не кажу, що вони боролися з шістнадцятого року, не могли це здати їм на баланс. Ми вже з двадцятого року наша громада втратила десь біля сімсот тисяч. Ну, що, що він у нас далі на балансі. Ну, вже кінець кінцем, я вже третій рік, по суті, міняється керівництво, одне, друге, третє, четверте. Ну і дійшли вже до згоди з керівництвом і з комерційним директором обленерго, ну і спочатку переговорили з нашим начальником е, РЕМа міжрайонним, е, що вони візьмуть на баланс, хоча їм не вигідно, мені напряму сказав комерційний директор, що ви розумієте, ми цю підстанцію беремо, але ми не маємо кому продати, ні садоводам, ні підприємству, вона шістсот тридцять кват, кому така потрібна. Але був, дали документи, які потрібно, то ми маємо сьогодні вирішити, щоб ми здихалися, бо це далі, чим раз ні, ніхто не, це питання не вирішить, тому що воно вже рішається дев'ятий рік. І от тому постало таке питання про передачу власність, віддаємо власність, то вже їхнє, бо з ним, нехай обслуговують, нехай собі холостий хід не рахують, бо ви знаєте, який холостий хід. Це коли нема підключення нікого, це ти платиш і платиш, і платиш. дванадцять місяців. Тому таке питання. Е, може є запитання по цьому?
Хто за те, щоб передати у власність А Т Чернівці обленерго трансформаторну підстанцію Т П сто дев'яносто дев'ять у селі Перебиківці для, для подальшого кваліфікованого обслуговування, ремонту, модернізації, експлуатації та підвищення їх, її технічної характеристики. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Шановні депутати, переходимо е, до п'ятого питання, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте. Е, земельні питання. Земельні питання. П'яте питання, е, давайте п'яте, шосте, сьоме і восьме, чотири питання однакових.
Ні, ні, скажи, що
Е,
не однакові не. Тут Ковець не пройде поки що, много не що ви ми його лишимо читати.
стоп, стоп, стоп. А, давайте ми сьоме питання, тоді п'яте, шосте і восьме, бо є сімнадцять, крім Яковця, бо чи має, по, по Яковцю має ще один депутат.
Два один. Два один. Два одинакових є.
Все. П'яте, шосте.
Два одинакових. Саргош є і Самокрай.
Ну, про затвердження технічної документації. Е, п'яте і, і Ткачук. А Ткачук?
А Ткачук це паї.
А, це... Ні, що ти йде?
Ткачук це пай.
А, пай, так, є. Давайте йдемо, щоб не було п'яте, восьме, йдемо по порядку.
Ну, ми так по п'ять. Так, так.
П'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та її передачу у власність Старгоса Олександрі Андріївні.
Так, це село Перебиківці, двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Івана Франка. двадцять п'ять сотих, це є всі документи на землю, усе на будинок, інвентарна справа, і для того, щоб передати її власність. двадцять п'ять сотих для біля будинку.
Я думаю, там питань немає. Все, це, це вже затверджуємо, це не даємо дозвіл на.
Питань немає.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність Старгоса Олександру Андріївні, прошу голосувати.
Вибачаюсь. А чи є машина Матіс? Ну, триста п'ятдесят. Мені зразу чуть вперед дала людина.
Тут нема.
Немає якої.
Матік, Матік, це видно Мерседес, так?
Ні, маленько.
Ні.
А, маленький.
Треба.
Так.
Так, е, є.
Воно
Шосте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі, передачу власність Ткачуку Олександру Михайловичу.
Це село Санківці, для технічна документація розроблена на пай. Є сертифікат, виготовлення технічна документація, це є пай. Згідно розмежування, це його, є його земельна ділянка, де він мав би бути, і ми його там на ці земельні Ділянки виявлена технічка і передати йому вже власність. Гектар одинадцять сотих, село Франківці.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, передачу власність Савчуку Олександру Михайловичу, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Сьоме питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі і передачу власності Ковцю Веніаміну Дементьєвичу.
Чекаємо.
Е,
Ні, ні, все. Ні, ні.
Є,
ні, ні, всі є, бо прийшов Кочевик, ви не голосуєте.
а, все добре.
Ні, не голосую.
Дементьєвич. Є, Кочевик підійшов, бо, якраз, бо є вісімнадцять депутатів.
Яковець Веніамін Дементьєвич. Йому сертифікат переоформлений, це село Шилівці, п'ятдесят вісім сотих, виготовлена технічна документація, згідно розпаювання, і треба затвердити, передати власність.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі і передачу власності Ковцю Веніаміну Дементьєвичу, прошу голосувати. Хто проти, утримався, немає. Е, лічильна комісія. Яковець не голосував. Восьме питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі і передачу у власність Самокрайній Ганні Василівні.
Так, це село Франківці, вулиця Незалежності, шістнадцять. В неї також є всі документи на будинок, виготовлення технічна документація по обслуговуванню житлового будинку і передати її власність. двадцять п'ять сотих.
Ну, питань немає, так? Хто за те, щоб затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки у натурі та передачу її у власність Самокрайній Ганні Василівні, прошу голосувати.
Немає.
Хто проти, утримався, приймається. Шановні депутати, всі питання, які...
Ще одне. Ще одне.
А, про передачу, все, перепрошую.
Оренда.
Дев'яте. Про передачу в оренду невитребуваних земельних ділянок.
Оренда. Значить, у нас є невитребувана земельна ділянка пай для ведення товарного С Г виробництва. Значить, її хоче взяти в оренду Галичанський Юрій Васильович. Ми йому надаємо там п'ятдесят сотих посеред поля, він там напроти нього, він хоче взяти в оренду на п'ятнадцять років, відсотком дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Ну, це зрозуміли, саме вище.
Так, саме вище, саме це все, там виходить по рік до п'яти тисяч гривень він складає договор оренди при появі власника паю, якщо там хтось зараз появиться, розумієте, не буде більше ділянок, договор анулюється і тоді буде далі та людина перебувати.
Ну, бо ми всім так по громаді давали.
Хто за те, щоб передати в оренду невитребувані земельні ділянки, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Ну, шановні депутати, всі питання, які були винесені на порядок денний, вичерпані. Сесію закриваю. Тепер десяте питання різне. Які будуть запитання?